Наші сучасні реалії, тривоги, страхи, занепокоєння. Не завжди у нас є час на довгі медитації чи бесіди з психологом. Що ще можна зробити? Як зменшити тривожність? Так, щоб будь-де, навіть під час щоденної рутини, в ванні, наприклад, чи готуючи сніданок або вечерю. Афірмації. Афірмації можна використовувати для заспокоєння і відчуття внутрішньої гармонії, для зменшення тривоги. Повторюй ці афірмації в усвідомленому стані протягом дня, коли тобі це потрібно, особливо в моменти стресу або тривоги, в складні часи. Ти можеш прослуховувати ці афірмації під час ранкової чи вечірньої рутини або в будь-який інший зручний для тебе час. Просто одягни навушники і слухай. Ці афірмації допоможуть заспокоїтися, зберегти внутрішній мир і спокій. Найбільш ефективно афірмації працюють, якщо ти кожне твердження сприйматимеш як таке, що вже відбулося, і відчуватимеш відповідно до цього емоції. Уяви, як ти погоджуєшся з усіма словами та відчуваєш, що все це вже відбулося, все це правда. Ти можеш як уважно слухати афірмації, так і відволікатися на інші речі. В будь-якому разі афірмації працюватимуть. Просто дозволь моїм словам, які заспокоять і принесуть користь, проникати в твою підсвідомість. Просто слухай. Для кращого ефекту можеш їх повторювати. Я відпускаю будь-яку тривогу та страх і замість цього наповнюю своє серце спокоєм. Мої думки все більш і більш спокійні, а мій розум більш ясний і прозорий. Я відчуваю себе безпечно, захищено. Кожне моє дихання вносить спокій і рівновагу у моє життя. Я відкриваюся новим можливостям, відкидаючи усі страхи та сумніви. Моя внутрішня сила сильніша за будь-які труднощі, які можуть виникнути. Моя душа спокійна, а розум ясний. Я відчуваю гармонію. Я приймаю кожен момент зі спокоєм і відкритістю. Мої дії виходять з мого внутрішнього спокою і мудрості. Я повністю захищений. Ніщо не може мене налякати чи змінити мій спокій.
Я вільний від тривоги. Моє життя наповнене спокоєм і гармонією. Кожен мій крок наповнюється вірою в себе і впевненістю у своїх можливостях. Я відчуваю силу в серці і міць у своїх рішеннях. Моя мудрість переважає будь-які ситуації, що виникають і викликають у мене тривогу. Кожен день я стаю більш сильним, більш здатним подолати будь-які випробування. Мої думки і емоції – це просто прояв мого розуму, і я можу керувати ними. Я вільний від тривоги. Кожен день я стаю все спокійнішим. Моя думка – це мій власний вибір, і я обираю думати про позитивні речі і спокій. Кожен мій вдих наповнює мене спокоєм, а кожен видих забирає з собою будь-яку тривогу. Я відчуваю себе захищеним, безпечним. Моя міць переважає будь-які страхи чи тривоги, які можуть виникнути. Кожен мій крок приводить мене до більшого спокою та гармонії. Я відпускаю будь-які негативні емоції і заповнюю свій розум тільки позитивом. Мої думки стають все більш спокійними, а мої дії мудрими і розсудливими. Кожен мій день наповнений спокоєм і гармонією. Я знаю, що маю всі необхідні ресурси для подолання будь-яких труднощів. Я віддаю пріоритет своєму благополуччю і заслуговую на мир і спокій у своєму житті. Я маю усі необхідні ресурси для досягнення своїх цілей. Кожне моє дихання розслабляє мене, заспокоює мій розум. Я відчуваю себе захищено. Я заслуговую на спокій і гармонію. Я впевнено крокую вперед. Я знаю, що маю силу. Мої думки є мій власний вибір, і я обираю думати про позитивні речі. Кожен момент я приймаю зі спокоєм і відкритістю. Все в моєму житті відбувається на благо. Моя душа спокійна, розум ясний. Я вільний від будь-яких обмежень, що створює тривога. Я дозволяю собі насолоджуватися кожною миттю. Мої думки стають більш спокійними, а мої дії мудрими і розсудливими. Я впевнено керую своїм життям. Тривога не може завадити моєму щасливому і спокійному життю. Я дозволяю собі відпустити всі тривоги і наповнити серце спокоєм. Кожен мій вдих приносить мені спокій, а кожен видих забирає будь-яке напруження. Моя міць і впевненість переважають будь-які негативні емоції.
Моя душа спокійна, розум ясний. Я відчуваю гармонію у всьому своєму бутті. Моє тіло і мій розум знають, як відновитися і відпочити. Мої думки стають все більш спокійними, а мої вчинки мудрими і розсудливими. Заспокоєння і гармонія – це мій природній стан. За кожним напруженим моментом приходить спокій і розслаблення. Я знаю, що зможу подолати будь-які труднощі. Моє дихання – ключ до мого спокою. Кожен вдих приносить мені розслаблення, а кожен видих виводить напругу. Я відчуваю, як моя душа заспокоюється з кожним моїм вдихом, і мої думки стають все більш ясними і спокійними. Моє тіло – мій союзник у досягненні спокою. Я дозволяю йому розслабитися і відпочити. Заспокоєння – це мій природний стан. Я відчуваю його у всіх аспектах свого життя. Я дозволяю собі відпустити усі тривоги та страхи. Кожна моя думка веде мене до глибокого спокою. Я обираю позитивні, спокійні думки, які живлять мою душу. Мої дії виходять з внутрішнього спокою. Я дію з глибоким спокоєм і розсудливістю. Я відчуваю, як кожна клітинка мого тіла наповнюється спокоєм і гармонією. Я повністю занурююся у цей стан. Спокій – це мій вибір. Я обираю бути спокійним у будь-якій ситуації.